Друзі, як з вами завжди я ARTIK. Сьогодні будемо грати дуже прикольнесеньку, друзі, ігрушку, типа ТІРДАУН на Android. Це, друзі, не Voxel, це Destruction, так скажемо, Physics Destruction, так ігрушка називається. Ну, не знаю, друзі, ігрушка класна, тут є онлайн режим, є single player. Так що, друзі, будемо грати з вами і дивитися, що тут є. Так, бачите, ось у мене карта сохранена вже є. Тут, друзі, немає, так скажемо, карти. Тут один вибір карти. Я надіюся, розробник забросить дану ігрушку і буде розробляти далі. Бачите, друзі, графон непоганий, дуже прикольний. Справа, бачите, у нас така кніпочка із зброєю, зліва сундучок, в якому ви можете спавнити транспорт. Дивіться на примірі. Беремо таку цей джипик, спавнимо і сідаємо в нього. Дивіться. Це дуже прикольно, друзі, дивіться, який у нас джип, я так розумію, у нас Хаммер чи щось таке. Монстр Трак. Ну, прикольно, прикольно, бачите. Зашибічно зробили вони, респект цьому. Також, друзі, можемо build, ось бачите, ви можете робити. Також, друзі, треба відкривати, друзі, тут всяку яке закрите або за монети. Я не знаю, як ці монети взагалі їх заробляти, тут і нафіга вони треба, це може в онлайн режимі треба заробляти. Ну, суть не в цьому. Дивитесь рекламу, я надіюся, так само як в Voxel дивишся рекламу і сохраняються предмети. Ну, будемо бачити. Так, дивіться, беремо піраміду Хеопса, друзі, хопа. І дивимося тепер на їхню фізику крушення. Дивіться. Звісно, друзі, наприклад, я з Voxel чи так само Voxel мені дуже зайшов, тому що там, так скажімо, більш реалістичне пошкодження. Тут, що не взяв би, але все одно. Що маємо, то маємо. Так, давайте візьмемо, наприклад, оцей динаміт і кидаємо. Дивіться, хопа. Дивіться. Скажіть, прикольно. Так, друзі, також у нас є N P C. Беремо, наприклад, цього з кислою мордякою. Так, все, беремо нашу зброю. Давайте автомат візьмемо і дивіться. Пошкодження тут теж реально прикольно, дивіться. І він буде вставати, агриться тепер на вас. Дивіться, пошкодження в нього як так само як предметів. Так само кубики розпадаються, дивіться, прикольно, скажіть. Я надіюсь, розробник не забросить і буде далі її розвивати, скажімо, додати більш реалістичну механіку пошкоджень. Так, далі у нас що? Тут є теж N P C. Тільки треба дивитись рекламу. Military, це у нас тупо можемо самі строїти, що хочете, поняли? Таке. Що ви хочете, те й строїте. Також у нас є футури, це у нас такі дерева ставити можна. Ось давайте подивимось, хопа. Тільки, звісно, жаль, що ми не можемо, так скажімо, пошкоджувати їх, так як вони просто декорації. Вони просто падають, вони не ламаються кубиками якось то оце. Оце мінус. Так, мінус. Так, друзі, у нас є декор також. Теж так само він не буде пошкоджуватися, він не ламається. На чому і дуже неприємний факт. <laughs> Також є телефонна будка, яка, я так розумію, теж просто декорація, да?
Просто декор. Оце, друзі, мінус. Розробник не зробив так, як я хотів би. <laughs> Ну, на цьому, друзі, ще не закінчимо. Я зараз вам покажу на примірі зброю. Ось зброю. Сокрушаємось танк. Дивіться. Можна ламати машину, це як тірдауні. Ну, я думаю, надію, друзі, розробник буде розробляти дану игрушку і буде додавати всякі механіки. І все буде зашибісь. Ну, на цьому, друзі, думаю, будемо закінчити відос. Кому сподобалась дана игрушка, ви знаєте, де її скачати. Або в мене в телеграм-каналі, або, друзі, в Play Market. Ну, з вами, як завжди, був я. Всім до зустрічі. Саме головне, бережіть себе і близьких і будьте щасливі. Всім удачі і до скорих зустрічей.